Щоразу після відвідин кладовища я заходжу в кімнату сина. Кожна річ для мене тут дуже важлива, це пам'ятка про нього. двадцять третього лютого мені на телефон у Viber прийшло повідомлення, з якого я зрозуміла, що Максим виїжджає на позиції. Я, якщо чесно, тільки на другий день побачила, що це було пов'язано, напевно, із початком повномасштабного вторгнення. І вже через два дні у військо пішов мій чоловік, батько Максима. Коли я його побачила, серце краялося від болю. Я розуміла, якою ціною дається незалежність. Максим е, займався бальними танцями шести років, і протягом одинадцяти років вражень, виступів, концертів в нього найкращі спогади були. Це його світ, яким він жив, марив. І залишилася тільки згадка. Нагороди, фото. Єдине, що нас тримає в цьому світі, це пам'ять про нашого сина Максима. Ми будемо її берегти вічно. І всі справи, які ми будемо виконувати, це пам'ять для нього.